9 червня у будинку техніки відбулося урочисте дійство – вручення дипломів цьогорічним випускникам Красноградського коледжу Харківської гуманітарно-педагогічної академії. Свято зібрало разом випускників, їхніх викладачів, батьків і друзів.
Традиційно в червні місяці кожного року вузи Красноградщини проводжають у життєву дорогу своїх випускників. Сьогодні в Красноградському коледжі комунального закладу Харківська гуманітарно-педагогічна академія Харківської обласної ради велике свято. Ми даємо путівку в життя 88 випускникам нашого навчального закладу. Серед них 14 отримають диплом молодшого спеціаліста з відзнакою. Звичайно, це наша гордість. Серед випускників 21 вихователь дошкільного закладу, 40 вчителів початкових класів з додатковою кваліфікацією вчитель англійської чи німецької мови та керівник зображувальної діяльності, а ще 27 вчителів фізичної культури. От ця армія молодих, амбіційних випускників поповнять ряди освітянської аудиторії. Звичайно, частина з них і досить великий відсоток продовжать навчання в Харківській гуманітарно-педагогічній академії, структурним підрозділом якої ми більше року назад стали. І це дасть можливість їм в майбутньому отримати диплом спеціаліста чи то магістра.
Привітав випускників коледжу і голова Красноградської районної державної адміністрації Роман Квартенко. Він побажав молодим фахівцям не зупинятися на досягненому, вдосконалювати набуті знання і вірно знайти своє місце в житті.
Сегодня для вас, выпускники, наверное, тот трогательный день, когда вы будете сегодня получать дипломы о том, что вы получили специальность, овладели и теперь будете применять все свои знания уже на практике. Поэтому я вам хотел бы пожелать в первую очередь того целеустремленности к достижению цели. И самое главное, чтобы вы никогда не забывали тот вклад, который сделали родители. Потому что благодаря им вы сегодня вот такие красивые, вы умные, потому что они вместе с вами переживали и ваши победы, и ваши неудачи.
Цей день виявився особливим не лише для випускників, але й для їхніх батьків. Вони також раділи першому важливому життєвому досягненню своїх синів і доньок.
У Краснограді навчається мій син. Ми приїхали з дружиною на свято випускного, так як син закінчив учбовий заклад у Краснограді. І бажає стати учителем фізкультури. Значить, у нас сьогодні свято, і ми бажаємо сину всього найкращого, щоб він досяг в своєму житті все, що він бажає. Це в нього така чергова ступенька у житті, яку він закінчив, і всього найкращого, і з найкращими побажаннями вчителям, які виховали нашого сина.